Підтримка захисту осіб з інвалідністю на деокупованих територіях. Така мета благодійного фонду «Карітас Одеса» Українсько-греко-католицької церкви. Черговий раз до Подільської громади приїхали представники благодійного фонду, аби обговорити реалізацію цього проєкту, а саме поліпшення життя людей з інвалідністю, надання доступу до захисту, надання грантової підтримки на медикаменти або медичного обладнання. У заступника міського голови Людмили Задорожної відбулася зустріч представників благодійного фонду «Карітас» з радником Подільського міського голови Марією Мазур, головою громадської організації «Організація ветеранів Подільської міської територіальної громади» Степаном Бацурою, секретарем громадської організації «Спілка учасників бойових дій АТО «Честь і слава» Ларисою Федоровою, головою Подільського українського товариства сліпих Ткач Тетяною, директоркою Подільського міського центру соціальних служб Наталією Шалашною, головою спілки ветеранів Афганістану та воїнів-інтернаціоналістів Олександром Куліковим, головою громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль» Геннадієм Новохацьким, головою Подільського українського товариства глухих Наталією Поніваш. Представники «Карітас» акцентували увагу на те, що проєкт направлений на підтримку та поліпшення життя осіб з особливими потребами. Люди мають змогу отримати всебічну допомогу від благодійного фонду, а саме послуги кризового консультанта, психологічну допомогу, соціальний супровід від кейс-менеджера, не лише дорослі, а й діти. Про умови участі в подачі грантової заявки, спрямованої на посилення спроможності громад надавати соціальні послуги особам з інвалідністю та іншим уразливим верствам населення. Подавати грантові заявки на участь можуть громадські організації, благодійні фонди, благодійні організації, релігійні організації, які є юридично зареєстровані. Наостанок зустрічі всі її учасники отримали інформаційні буклети. Світлана Луценко, Ольга Ситник, Богдан Бездітний, телекомпанія КЕТ.